Друзі, привіт! Ви на каналі Софія Юа Avatar World. І сьогодні я покажу вам секретики нової локації. І давайте одразу туди перемістимося і будемо розгадувати секретики. Так, ходімо. Для цього ми перелітаємо на острів. І ось ця нова локація. Там, де сонечко. Заходимо в неї. Ось, ми вже в новій локації. Давайте зайдемо. Тут дуже красиво, як ви бачите, все дуже. Коротше, все дуже красиво. І давайте спочатку подивимось взагалі всю локацію, а потім перейдемо до секретків. Давайте це ключик на місце. Бо я тут трішки вже подивилась нові секретики. Ось, перший у нас іде ось такий ресепшн, там, де нам видають ключики наших номерів. Далі, значить, ці окуляри нам треба. Далі йде в нас перший номер, ось він. Йде ось така зона відпочинку, там, де ми всі зможемо збиратися разом. Далі в нас йде другий будиночок. Значить, тут у нас прибиральник, він буде прибирати в наших будиночках. У нього такий, як ви бачите, такий засіб для миття, але цікава штучка, що ним можна мити <laughs> голову і ним можна мити все тіло. Да. Ось такий ось прикол. Ладно, ходімо далі. Далі в нас така теж зона відпочинку. Тут у нас така міні-кафешка. Тут є багато страв, тут можна замовити морозиво, тут можна замовити різні страви, десертики та зробити собі. Ходімо далі. І далі ми виходимо на пляж. Ось так. Можливо, ви пам'ятаєте, як довго ми чекали, поки відкриється цей ось прохід. Да. І давайте ми вже перейдемо до секретиків. Ось тут лежали ці окуляри, ось тут вони заховалися. Я спочатку думала, що їх треба ось сюди. Типу вставити. Коротше, треба, що їх сюди вставити. Але ні, їх треба вставити Ось сюди. І ось сюди їх треба вставити. Та-дам! Ось таке у нас модне сонечко з окулярами, і нам видають ось такий крутий зонтик. Дуже різнокольоровий, красивий, мені дуже подобається він. Давайте ми його. Я не знаю. Давайте зараз. Ми його ось сюди поставимо. Чому ти не ставишся? Може, ось сюди поставити. Воно складається, розкладається. Такий прикольний зонтик. Ну, куди його ж поставити? Так, хлопчик. О! Коротше, хай тут стоїть. Поки що не знаю, куди його поставити. Так, давай далі ми перейдемо до такого секретика. До секретика. Давайте з нашими будиночками. Для початку нам треба зайти в перший будиночок. Ось заходимо. Ось ми зайшли в наш будиночок і. Так, ні. Зараз, секунду, треба. А, ось тут ми можемо знайти цю ось таку пташечку, нам вона теж знадобиться. Не дуже пам'ятаю, що в якому будинку. А, ось. Бачите, в ось цьому будиночку тут десь чи в цьому, чи в іншому другому будиночку, в таких ось дверцях обов'язково знайдете ключик номер 2. Так, ходімо. Так, тут, по-моєму, немає. Так, це. Так, і ходімо. Цей ключик нам треба віддати буде. Зараз покажу кому. Ось цій ось жіночці. Ось, будь ласка, ключик. А точніше, нам треба його все-таки буде повісити. І дивіться, що нам випав, ось такий халат. Давайте приміримо його. Дивіться, який модний халат. Давайте я зніму сумку. Так, дивіться. Тепер буду в халатику, напевно, ходити. Ой, ладно. Все-таки переодягну свій одяг. А халат я ось сюди покладу. Так, ходімо далі. Далі нам треба буде піти в другий будиночок, ось сюди. Так. Заходимо.
Так, і тут нам треба буде. Дивіться, і тут другий ключик. У нас що виходить? Два ключика. Цікаво. Ну, цей ключик, я так розумію, просто баг. Баг. Тому, ну, все одно я його віднесу потім на ресепшену. Так, і десь тут, по-моєму, ось тут, так, ми маємо знайти другу пташку. <clears throat> Так, давайте ми якусь корзинку візьмемо, чи що. Що тут ніякої корзинки, кошику немає. А ні, ось кошик з подаруночками. Сюди покладемо цих пташок. Чому? Що, тільки одна поміститься? Тоді ключ. О, все. А! Фух, нарешті. Блін, вона береться як. Коротше, ключик тут хай полежить. Виходимо. <clears throat> Так, ось ми тут, і цих пташок нам треба коротше, їх треба ось сюди посадити на ось ці зараз вірьовочки. Вибачте, не пам'ятаю, як буде правильно українською. Так, ми, по-моєму, ні, не ось цю, ось цю пташечку повинні. Или не на цю ниточку. По-моєму, сюди, на цю вірьовку. Ладно, не пам'ятаю, давайте ми її поки що підемо до іншої вірьовочки, яка у нас знаходиться ось тут. Дивно, чому в мене цей секрет не працює? Коротше, друзі, я не знаю, чому в мене цей секрет не працює. Я вам сюди, коли буду монтувати відео, ставлю, який тут секретик. Я не знаю, чому він у мене не працює. Чесно, не знаю, що в мене це за баг. Я не знаю, чому в мене так зависла гра. Взагалі-то тут повинен активуватися секретик. А, ось, активувався він. Все. Ви маєте отримати ось таке крісло. Коротше, вам треба просто цих двох пташок на ці ось вірьовочки посадити, і вам має випасти ось таке круте крісло, на якому можна посидіти. До речі, зверніть увагу на його візерунки, на ньому зображено ось якраз цих пташок. Давайте ми теж його сюди покладемо. Так, далі, які секретики ще? Тут начебто все. Так, давайте перейдемо до наступного секрету. Нам треба повернутися в аеропорт. Іменно саме в оцей аеропорт. Ось. І нам треба ось сюди на касу. І в цій касі лежить ось такий білетик. Ми його забираємо. І ми маємо передати касирші. Ой, касирші. Ось цій жіночці ми повинні його передати. Ось. Ось вона нам видає таку круту ракетку. Це тенісна ракетка, ось з неї ось такі дії. Ми просто граємо. Ми робимо, у нас не виходить. І ми ось так ловимо м'ячик. Прикольна ракетка мені. Я, до речі, і в реальному житті вмію грати в теніс, це дійсно прикольно. І тепер я можу і в Avatar World грати в теніс. Так. До речі, тут у нас з ось цих дерев, ось це дерево і ось це дерево, падають кокоси. Фух, добре, що на дяденьку не впав. Не впав. Дайте ми їх з'їмо. І один заберемо для такого лайфхаку. Так, для цього нам треба кокос. Ми йдемо до цієї кафешки. Його ламаємо пополам. Беремо цю трубочку і з'єднуємо, і в нас виходить ось такий смачний коктейльчик. Дуже смачно. Так.
Давайте ми подивимось на страви, які тут є. Перша страва — це ось такий кокосик, як я. А, ні, це не кокос, це ананас. О боже, я вже ананас переплутала з кокосом. Ладно, давайте скуштуємо. Ну, дуже такий смачненький, мені подобається. Ось така солона страва, це риба з рисом чи що, не знаю, дуже не знаю, начебто і, ну, теж дуже смачно. І третя страва ось така цікава, овочеве, щось фруктове чи овочеве. Коротше, якась страва, <laughs> я точно не знаю, що це за страва. І ще ось такі креветки теж. Креветки з соусом, теж дуже смачні. Давайте подивимось на напої, що тут є. Це ось такий напій з ківі. З ківі. А, <laughs> стійте, чому? Я думала, що можна з них сік налити собі в склянку. А ви дивіться, це закриті пляшки, які не можна відкрити. І можна так з них попити і все. А налити в стакан, в склянку, на жаль, не можна, шкода. Ну, все одно давайте подивимося, які тут є смаки. Ось ківі. Ось це, напевно, манго. Так, манго, апельсин, то занадто типічно. І кавун. Так, також тут можна самим зробити сік. Давайте спробуємо зробити. До речі, з кокоса вийде зробити сік, аж дуже цікаво. У нас така самий соковижималка є в розкішному будиночку, особняку. Так, дивіться, кокос ми не можемо сок зробити. Давайте спробуємо морозиво. Я хочу малинове. А ні, стійте, я хочу кокосове морозиво. І малинове спробуємо. Так, дивіться, у нас вийшов з кокосового морозива білий сок, сік. І давайте малинове спробуємо. Дивіться, де ж білий? Ну, я думаю, це, напевно, баг, чи воно так і повинно бути. Ну, напевно, так і повинно бути, бо хто робить з морозива сік? А, я забагувалась. Так, треба перезайти. До моєї руки прилип стакан. Так. Треба срочно розбавитися.
Фух, все. Все, від моєї руки відлип стакан. Ура! Так, ось ми залишимо склянку. До речі, давайте присядемо, я вам цікаву новину розповім. Так, давайте ось сюди на пуфики. У мене для вас, друзі, є дуже цікава і так, дуже цікава новина. Як для деяких користувачів надали доступ до онлайн-мережі. Тобто, ось у нас, коли ми заходимо в телефончик, є ось така, там, де два чоловічки і планета. Тобто ми зможемо грати з друзями. І вже дали тестову, коротше, як з язика зняли. Коротше, дали пробну версію для деяких користувачів. Я вам прикріплю сюди відео. Ось ми давайте його. Це відео від однієї блогерші, колеги, теж по цій грі. І в неї є ця функція. Давайте ми подивимося, як ця функція. Коротше, що це за функція така?
Вот, на кнопочке Play у меня есть вот такая кнопочка с двумя игроками и между ними планетка. Вот сюда мы, ребята, заходим и здесь можем сделать свой собственный мир. Смотрите, синенькая — это мы делаем свой собственный мир, а зелененькая — это мы добавляемся уже к своему другу. То есть он мир создал и вам сказал, что вот у меня такой-то код, приходи ко мне. И вы тогда зелененькую нажимаете. Если вы сами хотите создать свой мир, вы нажимаете синенькую. Нажимаю на хост и создаю свой мир. Вот, ребята, мир уже создается. Неужели сейчас я поиграю? Ребята, смотрите, я реально в новом мире. Здесь все новое, смотрите. Даже новый домик есть. Круто, везде значки новые, новые. И видите, слева значок планеты. Вот мой ID, который этот мир. И я могу этот ID дать своему другу, и он сейчас ко мне придет. Так и будет, ребята, мы сейчас будем играть вдвоем, протестируем все это. Интересно, кто ко мне придет? Напишите, пожалуйста, в комментариях, как вы думаете, кто ко мне сейчас придет в этот мир? Ребята, здесь все как в нашем мире. Я хочу зайти, конечно, в новый
Ось ми подивилися відео, там, де показали про цю функцію. На жаль, в мене її нема, то я вам наживо не можу показати. Ось можу вам <laughs> показати, що в мене дійсно немає цієї функції. На жаль, ось зараз давайте вийдемо повністю з гри. Ось. У мене немає ось цього значка пробної версії, на жаль. Але скоро буде вже доступна ця мультиплеєр для всіх користувачів. Це дуже круто. Так, ну, з секретиками начебто все.
Чи, можливо, ще щось? Давайте ще. А, точно, давайте подивимось на цей ось вуличку без сонця. А вночі давайте повернемось на самий початок. Дивіться, як тут красиво. Так як гарно світяться фонарі. Ось тут ще горять факели. Дивіться, який красивий вогонь. Я можу на нього вічно дивитись. Так. Ось, бачите, тут ліхтарики повсюди. Дуже красиво. А, тут ще є музика. То в мене вимкнено чомусь радіо, колонки. Ось давайте. Ось ми послухали музику. Прикольна музика. Ось давайте ми зараз факели запалимо. Не знаю, чому вони в мене не запалилися. Так. Тут начебто все. Дивіться, як дуже красиво. Ось теж зверху ліхтарики світяться, дуже красиво. Знаєте, до речі, цей сонцезахисний крем перевіримо. А, ні, робочий, дивіться. Це так. Щоб точно, ну, ночі, ніч, щоб вечором не згоріти від сонця, якого нема. Моя геніальність зашкалює. Так, давайте перевіримо. Ось тут, бачите, теж ліхтарики. Вау, дивіться, яка цікава вазочка, чи що, дуже красиво. Я ще її раніше не помічала. Малюків з'явилися нові пози. Ось, дивіться. Вони тепер можуть ходити. Ось дивіться. Тан-та-та-та-та-тан-тан. І також, якщо не сядуть, вони зможуть повзати. Так, секундочку. Ось дивіться, повзає. Це так няшненько. Так. Ну, ось такий в мене вийшов випуск секретики. Сподіваюсь, вам сподобався. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться. Це дуже допоможе моєму каналу, просуванню українського контенту. І я буду вас частіше, ще частіше радувати своїми відео. Дякую за те, що подивилися це відео. Всім пока-пока!